Комісія обговорила питання про виконання обласного бюджету та бюджету області за січень-травень дві тисячі шістнадцятого року. Загалом перевиконання бюджету склало триста двадцять два мільйони гривень, повідомила директор департаменту фінансів О Д А Галина Карп.
Об'єктивно таку ж саму тенденцію ми очікуємо по результатах роботи за перше півріччя, і цю тенденцію я вбачаю на сьогоднішній день.
Також вона зауважила, що є проблема із сплатою екологічного податку від ДТЕКу, який заборгував за п'ять місяців сто сорок мільйонів гривень перед областю.
Знову ж таки, недоліком виконання нашої дохідної частини є несплата ДТЕК «Західенерго» екологічного податку. Е, вже два рази мав пройти термін сплати цього платежу, однак Д Ф С України, наголошую, України, відтермінувала сплату цих платежів.
У підсумку бюджетна комісія вирішила з цього приводу відправити відповідні звернення народним депутатам. Також вирішила викликати на сесію керівника Державної фіскальної служби в області, аби зрозуміти, з яких причин Д Ф С дає ДТЕКу відтермінування. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.